Мінські домовленості поступово перетікають на наступний рік. А відтак виникає загроза зриву плану звільнення полонених. Щоправда, цього тижня відбулася відеоконференція тристоронньої контактної групи. І сторони ще раз підтвердили, що готові обміняти всіх на всіх до Нового року. Та, на жаль, політичні домовленості – це одне, а от настрій конкретних бойовиків – це зовсім інше. Про тих, хто досі в полоні, і тих, хто чекає на них вдома і молиться, Катерина Зінов'єва.
Він в полоні, а коли був вдома, в вересні було рік, коли дітей бачив.
Чоловіка з цього фото п'ятирічний Михайлик пам'ятає погано, але пошарпану світлину береже як найбільший скарб.
Цілували тата, обнімали тата, не було тата. Фотографії цілували хлопці.
Куди подівся тато з фотографії, вона намагається їм пояснити, от тільки слово «полон» занадто складне для дитячого розуміння. Молодшому сину всього 1,5 роки, тата він не знає зовсім. Їхній батько – боєць територіального батальйону «Волинь» Сергій Дмитрук. У полоні вже більше року.
Його взяли 20 листопада 2014 року під Дебальцево. Шахта Єнакієво. Він стояв на блокпосту один. Навіть зразу не розуміли, чого він там був один. Він не мав бути один.
Про полон Єва дізналася від чоловікових товаришів по службі, а згодом побачила Сергія на відео бойовиків.
Пускай ждут, я думаю, когда-то все-таки обменяют. Вот, что жив, здоров.
В цей невеликий альбом вмістилося майже все життя її сина, львів'янина Тараса Колодія.
Після школи він пішов на столяра, а потім до армії. 18 років. То як в армії служив.
Він останній кіборг, який досі в полоні. Його утримують в Донецьку вже 10 місяців.
Прошу допомогти нам, щоб поміняти нас з полону, з воєнних на військових.
Часто хтось приходить, та й так сидимо і дивимося.
Всі вони потрапили в полон 22 січня в Донецькому аеропорту.
Колодій Тарас Миронович, 90 рік.
Кіборги у бойовиків окремий клас полонених. Всіх звільняли в різні часи. Хтось потрапляв в списки для обміну.
Гребенюк Артем Сергеевич, Сумы.
Його звільнили в лютому. Батько сам поїхав за сином до Донецька.
Гавінець Ярослав Мирославович, Тернопільська область.
Його обміняли кілька тижнів тому.
Михайлюк Олександр Володимирович, Хмельницька область.
Мама Тараса Колодія дуже сподівається, і її сина теж врешті відпустять. Ці світлини зроблені рік тому, перед тим, як 24-річний Тарас вирушив на схід. Свій 25-й день народження він зустрів вже в полоні.
Тарас, ну, молодий, скажімо так. Порівнюючи навіть з собою порівняти. У нього було 25 років, наскільки я пам'ятаю, 1 жовтня день народження.
Орест провів з Тарасом в полоні 9 місяців. В руки бойовиків потрапив в лютому під Дебальцевим.
Со Львова. Львовський. Львовський.
Особливо тяжко ці кадри було бачити мамі Ореста.
Я перенесла операцію по онкології. Я мала витримати, щоб його зустріти, щоб він, хто його знає, в якому стані.
Його обміняли в останню ніч жовтня. Попереду в Ореста тривала реабілітація.
Проблеми з здоров'ям мене, практично не відчуваю запахів і на смак майже все однакове.
Вдома надолужує те, чого не вистачало в місяці полону.
Коли я запитала Ореста, синок, що тобі приготувати, то він сказав: мама, я їм все.
Звільнення Ореста Петришина – велика вдача, кажуть волонтери-перемовники, бо на офіційному рівні процес обміну полоненими дуже пригальмувався.
Створюються нові міжвідомчі центри, нові координаційні центри. При тому є лише картинка про те, що от ми будемо працювати, але роботи, на жаль, немає ніякої.
За її сприяння вдалося звільнити майора Сергія Фураєва і старшого матроса Артема Комісарчука. Тепер Наталя хоче повернути додому Сергія Дмитрука. Дружина полоненого тільки й сподівається, що на волонтерів. Від офіційних структур має суху шаблонну відповідь.
Міністерство оборони.
По лбу, да. Це теж Служба безпеки.
Ну, вони всі стандартні, тобто на один і той самий мотив.
Те саме щоразу чує і мати полоненого Тараса Колодія.
Набирайтеся терпіння, чекайте, ми над тим працюємо.
Галина Колодій напише чергового листа із проханням звільнити її сина, єдиній людині, до якої ще не зверталася.
Я звертаюся до уповноваженої президента України з мирного врегулювання ситуації в Донецькій та Луганській областях до Геращенко Ірини.
Проситиме за свого сина та за інших полонених.
Допоможіть з визволенні мого сина, Колодія Тараса і інших солдатів. Дякую за розуміння.
Цей лист ми передамо особисто уповноваженій президента.
Я наберу сьогодні маму Тараса, звичайно.
Нічого обіцяти чи гарантувати Ірина Геращенко не може, окрім моральної підтримки.
Я отримую ці листи і очевидно, що одна з важливих функцій – так само спілкуватися, відповідати. Да, немає новин, але ми все робимо. Сьогодні маму обов'язково наберемо, скажемо, що робиться в цьому напрямку.
Галина Іванівна буде звертатися ще вище, до Бога. Жінка сподівається, в небесній канцелярії почують материнську молитву, і її син повернеться додому. Катерина Зінов'єва, «Факти тижня».